Друзяки. Приїхали ми на наш самий перший посів, який проводили ми першого травня. Це у нас тут соняшник від компанії ЄВРОСЕМ. На даний момент це у нас ГРУТ. Отакий вже у нас ГРУТ, ось дивіться. Так він себе чувствує. Ну, наче нічого. Ну, якби ще й дощі були, то взагалі було б хорошо, а так земля вже суха. Ну, ще й переїдемо і на Пегас заб'ємо табличку. Подивимося, що там Пегас. Ну, для цього року це він ще й висота в нього непогана. Якраз хороша. Бо всіх там по пояс, каже, зацвітать. І тут уже, дивіться, він на головку ріже.
Та ну ми їхали сам даже по коліно, є і вже головка.
Ну да. То тут він себе чувствує, це мене з краю, там на краю він взагалі де підмулено ловкий.
Угу.
Я вже дивлюсь, що, мабуть, цей рік ми сіяли чотири і два, на наступний рік ми, мабуть, будемо сіяти три і шість.
Ні, гарно.
Бо щось із нашими кліматичними і погодніми умовами щось сильно все слабо. То тут такі справи.
Я задоволена станом соняшника, да, на, на сьогоднішній день.
Євросемом? Да. Да. Ну поки больно.
В порівнянні з різними полями, де ми проїхали, то мені наше подобається.
Ну да. Ну да. Він ось як заходиш. Там понад дорогою, понад асфальтом, звісно, щось він прив'яв.
Угу, а так.
О, ну, може, пиляка цей, ну.
Пиляка, да.
А тут він диви, він себе бадьоро чувствує. Ну, зараз перейдемо, подивимося на Пегас. І ти бачиш, він вирівнявся вже. То був такий разнобоєм, а це так больмень.
Угу. Да.
Ну це отут, це воно ж тут, блядь, розора колись була, і так що вона й досі не зарівняна.
Гарно.
Вона як яма тут іде.
Угу.
То, то такі справи. Так, погнали на Пегас.